Друзі, сьогодні, коли є невпевненість у паперових грошах у зв'язку з тим всіми подіями, що відбуваються в світі, інвестування і збереження своїх грошей у монетах є самий ідеальний варіант. Тут важно тільки мати на увазі декілька правил і суворо їх дотримуватись. Перше, ви маєте мати источник стабільний, достатній для свого існування, ну і відповідно для підкупки монет доходу, щоб просто не проїсти свої монети. По-друге, монети треба підкуповувати постійно і звертати увагу в першу чергу на їхній стан і рідкість. Тому що монети, які в дуже хорошому стані і нечасті, буде дуже легко в майбутньому продати. І вони, відповідно, будуть тільки рости, не тільки із-за курсу валюти чи срібла. І бажано.